Слово Боже на сьогодні. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Сьогодні є субота перед Йорданом. Євангеліє від Матея, 3 глава, з 1 по 11 вірш. Того часу з'явився Йоанн Хреститель і проповідував у пустині Юдейській. Він говорив: «Покайтесь, бо наблизилося Небесне Царство». Це ж той, що про нього говорить пророк Ісая, голос вопоющого в пустині: «Приготуйте Господню дорогу, вирівняйте стежки його». А той Йоанн мав одежу з верблюжого волосу і пояс ремінний на крижах у себе. Їжа ж його була сарана і мед дикий. Тоді виходили до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йорданська, і приймали хрещення від нього і в річці Йордані, сповідаючись у своїх гріхах. Побачивши, що сила фарисеїв та садукеїв іде на хрещення до нього, він до них мовив: «Гадюче поріддя, хто вас навчив тікати від наступаючого гніву? Принесіть же плід гідний покаяння. І не гадайте, що можете самі собі казати: маємо за батька Авраама, кажучи бо вам, що Бог з цього каміння може розбудити до життя дітей Авраама. Сокира вже при корінні дерев, кожне дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають і в вогонь кинуть. Я вас хрещу водою на покаяння, а той, хто йде за мною, від мене потужніший, і я не гідний носити йому взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. Бачимо, що сьогодні Євангелист Матей розповідає про Йоанна Хрестителя, як він проповідував народу. І сьогодні мене вразило слово «покайтесь, бо наблизилось Небесне Царство». Покаяння – це сумління, яке підказує переміна твого серця. І сьогодні Господь говорить, що потрібно дивитися на своє серце, який плід у нього, чи в мене є любов, милосердя, вірність. І Господь дивиться не на людину, а на її серце. Також сьогодні Йоанн Хреститель говорить до фарисеїв і садукеїв: «Принесіть же плід, гідний покаяння». Який у мене сьогодні плід? Можемо себе запитати, і я в тому числі.
Чи я є гідна зватися християнкою? Християнин – це той, який ми носимо Христа. Чи ми гідні носити Христа? Чи наша постава відповідає тої гідності? Дякую тобі, Господи, за сьогоднішнє слово, за те, що торкнуло мене з мого серця. Переміни його, зміни, направ. Амінь.